Всім добрий день. Йдемо гуляти. Ну, в носі ковиряємося, бачите, ну що. Ну, от намажеш ті руки, щоб він пальці не гриз. Так він знайде, куди їх примінить, в нос засуне. Не в нос, так ще десь поковиряється. Це якийсь кошмар. Оце у мужиків така фішка. Мені кажется, баби не такі. Потому що у нас дівчинка в лікарні лежала. Господи, ну взагалі не ногті не гризла, не ковирялась ніде. Ну, по крайней мере, я не бачила. А це чудо, тільки дай куди той палець сунуть. Коротше, п'ємо ми той Б6, зубами як скреготав, так і скрегоче, поки нічого не міняється, не знаю. Правда, пить аж місяць. Так що такі справи. Йдемо зараз на площадку, якщо там, скоріше всього, нікого не буде, бо день. І діти сплять, ми там погуляємо. Коротше, прийшла на площадку. Приходиться жертвувати сном, тому що днем він любить, в принципі, <clears throat> поспати. Ну, якщо йти утром сюди чи вечором, багато дітей. Ну, а я не знаю, він же зараз не п'є антибіотики, а там якийсь є же, що цей 21 день чи скільки карантину, не хоче, щоб він прийшов і позаражував тут діток маленьких. Так що приходиться йти в день, коли жара, щоб нікого не було, бачите? Ні одної душі нема, одні ми. Таке. В понеділок вже точно вже можна в садик, вже не заразний. Що ще? Коротше, займаюсь Турцією. Вже почала дивитися, тому що я розумію, треба зарані, може, щось хороше буде. Поки знайшла, ну, наш отель, ну він щось, саме така більш-менш нормальна ціна на нього буде аж 30 жовтня. Ну, блін, а це вже кінець. Смысла вже там вже прохладно буде. Надо именно сам жовтень попасти. Тоді там тепло, класно. Потім знайшла другий, там оазис якийсь там. Що то там, коротше, плаза, да. Ну, я подивилася, ну, блін, він на такому отшибі знаходиться, кругом якісь поля, коротше. Я люблю просто вечором, ну, там, вийти з отеля, піти, може, по магазинам походити, там, ну. А коли вокруг нема абсолютно нічого, це таке трохи не очень. Потому вирішила його навіть не дивитися. Ну, як подивилася, ну, поняла, не моє. Знайшла зараз якийсь Отімум, що то там 5 зірок. Ціна хороша. На жовтень, на середину жовтня вони предлагають. Ще не розібралася, де саме він знаходиться, як далеко там від всього, чи щось поруч там є. Так що буду сьогодні вечором обзор подивлюся. Подивлюся по карті, де він, тоді буде ясно. Ну, вже треба починати, ну, шукаю активно. Шукаю, тому що є якийсь свій, допустим, бюджет, і хочеться в нього влізти. Помимо того, що в нього хочеться влізти, хочеться поїхати на, ну, не на 7 днів, а там 9-10 днів.
Так що поки важко, ну щось вже попадається в цей бюджет. А, ну я би поїхала в будь-який отель, хоч в дві звізди, мені по барабану, мені щоб було перекусити і море. Але їду з дитиною, а йому треба аквапарк, йому треба дитячий клуб, детська анімація, дискотека йому обов'язково, він сказав, щоб була. Ну, знаєте, з такими замашками, то, звісно, важко щось знайти в бюджетному варіанті. Особливо аквапарк, щоб був, тому що якщо є аквапарки, половина з них в глибокий басейн, що він туди? З'їде з горки і утопиться, чи я должна иметь супер там якусь ловкость рук, щоб його вовремя поймати, коли він з тої горки вилітати буде, ну таке собі. Тому шукаємо таке, щоб точно він там міг віддихати. Я думала, ну, в свіжі поїхати. Я би і поїхала, ну ціна поки так кусається, що капець. Для чотирьох звёзд, ну в них реально дороговато. Всі це кажуть. Ну, такі справи. На вулиці жара класно, хоч чувствується, що літо. От всі кажуть: "Ой, наша ця жара". Блін, так а що, літо пройде, ви потім скажете, а де було літо? М? Зараз буде опять оце соплі, сльози, ну це я так осінь називаю. Ну, коли, знаєте, плачеш, бо дощ, а хотів вийти погуляти, а соплі, тому що вічно ноги мокрі.
Покатай мене.
От. А потім зима, Бог знає, яка вона буде, та зима. Тому, якщо трохи зараз жарко, знаєте, взяв мороженое, взяв холодну водичку, сів в тіньок і кайфуєш. Все таки літо. Такі справи. Зараз ще в магазин піду. Як я і казала, все поз'їдало, осталась тільки ота бринза, чи як вона. Ні, вона якось по-другому називається. Я не по цим салатам. А, фета. Я не люблю цю фету, не люблю масліни, так що це не мій салат. Але син з чоловіком вчора приклалися, то осталася тільки одна фета і осталася. Вже дзвонять, кажуть: "Той купи масліни, купи огірки, помідори". Я думаю, ну да, нормальний такий салат, він же ж не дешевий. Вже докуплю, чорт з ним.
На, покатай мене всі.
А собі навіть не знаю.
Покатай.
Знайшла в холодильнику. Чоловік купляє собі такі маленькі-маленькі консервочки, типа лосось, по-моєму, в томатному соусі. Блін, а вкусно, зараза. 120 грам та консервочка. Лосося в ній, конечно, в два рази менше, тому що 120 грам, то, наверное, з консервочкою зважували і з тим соусом. Бо там той риби достаєш одна чайна ложка. Ну, коротше, я думаю, ну а що всім можна, мені не можна. Відкрила сьогодні, з'їла. Ну, подивилася, там калорій вообще там 200 з чим-то калорій получилося. Це ні о чому. На вечір точно салат, а м'ясо щось взагалі не хочеться сьогодні, така жара, так що, мабуть, я тільки салатом себе вечором побалую, да і все. На ваги стаю, я не знаю, перестала пити много води, бо не було жари. Плюс пару днів вже ж сиділи в больниці, вдома перестала ходити двигатися, взагалі вес стоїть. Я не розумію, що це таке. Ну ладно ж.
Таке теж бувало, я знаю. Воно якось там останавливався вообще, а потім через неділю скидувалося більше, ніж ти очікував. Так що я знаю, що не можна руки пускати. І взагалі я себе сьогодні поймала на мислі, що дуже хочеться поїхати в Турцію вже з таким двозначним числом. Навіть якщо це буде всього 99, ну хотілося б там, щоб більше скинути, то все одно це буде прикольно. Звісно, сразу кажу, буду їсти там все, ну що такі гроші отвалити, що, огірки жувати. Їсти буду все, ну наберу, я так прикину, ну 2-3 кілограма, я приїду сюди, я їх швидко скину. Да і все. От буде так, знаєте, ото кажуть, от сорвешся. Та ні, просто якщо ти себе иногда балуєш, то ти не будеш срываться. А если, конечно, там сказать, все, я никогда больше в жизни ничего есть не буду, то ну на в тебе жизнь безконечно длинна, ну ти здурів чи що. Я буду десь, да, десь під'їла, набрала, потім скину. Ну це так, якщо це реально надо, якщо тебе на свадьбу якусь там позвали, чи в Турцію все включено. А якщо там день рождения, то можна і куриний шашличок з помідором з'їсти, знаєте, і не набрати.
А я скажу, буду
Отакі от справи. Добре, щось буде ще цікаве, може покажу, розкажу.
Всім сильний.
Ой. Ось обід, а в нас запоздала вечеря. Нагулялися, поспали. А зараз думаю, може ще вийти погуляти, там так класно. Там зараз і не холодно. Не чіпай, не роби так. І не жарко.
А хочу вечором о 9. Я хочу о 9 поздно, о 9.
А що ти хочеш о 9 поздно? І ти гулять?
Да, я включу лампочки.
Як включать фонарі?
Да.
Ну хорошо, то треба доїсти, тому що поки ти доїси, то вже буде ранок.
21:30 підемо.
Давай, ам. Так що під. Ну все, ми вже гуляємо, да? Пішли гулять?
Да.
На вулиці темно, темно аж за край. Все, дома. Дома, як завжди, трохи бардак. Ну, в кого малі діти, ті розуміють. Убирати кожну секунду нема смислу. Так, рюкзак готов. Каремати готові. Ключі, щоб ночі не шукати. Так що метро, не дай Боже, що, побіжимо. Малий вже так наперся, ну ще два блінчика хай з'їсть. Ой, що, не можу настроїтися. Що чоловік прийде, треба бігом, мабуть, салат йому цей зробити. Як він, грецький. От як правильно, грецький чи греческий? Як цей салат називається правильно? Бо мені кажуть, як забиваєш в інтернеті, так і видає, блін. Не знаю. Боже, оце я розумію в холодильнику, Наташка на дієту сіла. Одні овочі, все, м'ясо не знайдеш. Ну, воно є кусок сирого. Хлопці сире не їдять. Значить, воно нікуди не дінеться. Бо якщо собі нажариш, так вони прийдуть, все з'їдять. А я вже сьогодні вирішила без м'яса. Ну, ще фету. Ха, кусочок тільки з'їла маленький.
Звісно, дорого овочі, і це літо. А я розумію, що скоро ми їх взагалі собі не купимо. Це буде дуже дорого. Зараз зроблю чоловіку салат. От мені інтересно, в них вуха не болять? От вони на цьому мотоциклі їдуть, воно дерчить, жужжить, оре. Я йому потім голова не болить, я не знаю. Коротше, такі діла. Мішунька лікується по чуть-чуть, капаємо вушки, все робимо. Розписала такий графік, звісно, корявим почерком, бо спішила, зараз покажу. Так. Ось все, магне Б6, його аж місяць давати. 7 днів едем від алергії. Ципрофарм, цей ми капаємо в вушко, дуже класні капельки. Отіпакс сказали вообще до одного міста дітям. Тому що ушна перепонка плотна і він просто не доходить до того міста, де отит. Так що то, що я там заливала його відрами, воно нічого не дало, так воно і вийшло. Ну і мити ніс. Ну, я так дивлюсь, соплей нема, ну іноді пшикаю цим хюмером. Да і все, такі діла. Добре. Всім тихої, спокійної ночі. Якщо тривога, пам'ятаєте, ховаємося. Тому що життя воно одне. Не стоїть ота лінь, там важко з кроваті встати, не хочу бігти, далеко йти і так далі. Воно того не стоїть. Почули тривогу, собрались, бігом пішли. Пересиділи, поспали там сидя, прийшли додому, поспали лёжа, зато утром цілі, здорові, випили дві чашки кави і поперли на роботу. Отак. Все. Всім па-па.